АБЕЛЯРДО КАСТИЙО. Гомик. Послухай мене, Цезарю. Минуло багато часу, відколи ми з тобою бачилися востаннє. Не відаю, де ти зараз, але мені хочеться, аби ти прочитав те, що я оце пишу. Цієї ночі дещо тобі оповім, таємний мій спогад. Якщо не відкрию його комусь, він так і сидітиме в мені, випікаючи болем та соромом. Ось чому я пишу. Ти був диваком, Цезарю. Не міг попісяти, якщо у вбиральні був інший хлопець, ніколи не роздягався перед нами в лагуні. Хлопців це смішило, мене, звичайно, також, однак я казав їм, оближте його, кожен таким, яким є. Ти почав учитися разом з нами із середніх класів, перейшов зі священичої школи. Ти не любив лазити по деревах, розбивати уламками цегли вуличні ліхтарі, ані гнати на випередки схилом до ріки. Не пам'ятаю, відколи зав'язалася наша дружба, та ні з чого. Пам'ятаю лише, що ми були друзями і завжди ходили разом. Одного разу ти узяв мене на службу Божу. Коли ми проходили повз кав'ярню, хтось із хлопців заволав жіночим голосом: «Бувайте здорові, женихи!» Ти зашарівся, немов жарина. Я розвернувся, вилаяв крикуна і добряче заїхав йому у зуби. Ударив так сильно, аж пошкодив собі руку. Потім ти поривався мені її перев'язати. Ти подивився на мене і мовив: «Ти постраждав через мене, Абелярдо». Я відчув, як мороз пішов спиною. Мої долоні були межи твоїх, білих і тендітних. Дуже білих, тендітних і лагідних. «Пусти мене», – буркнув я. Певне, лагідними були не лише твої руки. Ти увесь був таким, твоя міміка, твоя манера говорити, рухатися. Мені було байдуже, гадав усе те через твоє виховання, вічно оточений жінками та священниками. Але хлопців це таки зачіпало, смішило їх. Зрештою, сміявся і я, Цезарю. Сміявся, аби довести, що мужик. Однак спливло багато часу, Цезарю. Цієї ночі я мушу все пригадати і виговоритися. Я любив тебе, направду. Ти був дещо молодший од усіх нас, і мені подобалося допомагати тобі. Після школи ми йшли до тебе додому, де я пояснював тобі усе, що ти не зрозумів. Ми балакали, і так легко було оповідати тобі різні свої штуки. Іноді ти якось дивно дивився на мене, сам я ніколи не наважився поглянути на тебе ось так. Одного дня ти сказав мені: «Знаєш, я захоплююся тобою». Сказав прямо в лоба. Я мусив опустити очі, не сила було стерпіти твій погляд. Хлопці казали, ти гомик, а я відповідав їм: «Який ще гомик? Що ж ти з ним так носишся?» – відказували хлопці.
Іноді кортіло кинути їм, що ти кращий за всіх них укупі. Але ж тоді ми були хлопчаками. Легше було сміятися, аніж виразити словами те, що почуваєш. Одного вечора приплентався Вороний і поцікавився у нас, хлопців, чи не бажаємо ми побачити лик Божий. Себто, чи не хотілося б нам сексу з жінкою. Мені тут сорока на хвості принесла, мовив Вороний, що у Кінтас є одна грубаска, з якою можна позлягатися за п'ять песо. Моха і Цезареві під шумок явиться Божий лик. Файно є, відказав я і пішов по тебе. Цезарю, йдемо зараз з хлопцями прогулятися. Хочу, аби ти пішов з нами. З хлопцями? Перепитав ти здивовано. Ну так, а що тут поганого? Тож я не лише погодився на все, а ще й обдурив тебе. Тієї ночі над деревами височив велетенський місяць. Коли ми прийшли на грубащине обійстя, ти збагнув навіщо. Абелярдо, ти знав? Заткайся і заходь, сказав я тобі. Ти знав! Чоловік грубаски теж був чималих габаритів. Він зустрів нас біля дверей і попередив, що п'ять песо то з кожного. З хати вийшов хлопчик років чотирьох-п'яти, грубащин син. З носа у нього звисали шмарклі, і малий утерся долонею. Ніколи не забуду того жесту. Босі брудні ноги малого мали колір битої земляної підлоги. Вороний перший увійшов у хату до грубаски. Решта чекала у дворику. Я нервував і не наважувався поглянути на тебе. Хлопці сипали масними жартами, усі ми були наляканими до сказу. Грубаско точно вся брудна, озвався Анібаль, який аж дрижав від страху. Вийшов Вороний і, звитяжно посміхаючись, рушив до нас. Защипав на ходу ширіньку. Він підморгнув нам і мовив до мене: «Давай ти». Але я не хотів. Хлопці заходили по одному. Спочатку мальований, потім Анібаль. Виходячи, виходили інакшими, виходили чоловіками. А тоді зайшов я. Коли повернувся, тебе вже не було. Спершись до дерева, грубащин чоловік попивав мате, межи ніг його бавився син. «А де Цезар?» – запитав я. «Схоже, напудився», – відказав чоловік. Чкурнув туди геть і повів рукою, у якій тримав своє піло. Хлопчик посміхнувся і повторив: «Туди геть». Я побіг шукати тебе і знайшов біля старого різника. Спершись до тину, ти витріщався на мене. Ти знав, вицідив ти. Вернися. Не можу. Присягаюся тобі, Абелярдо, я не можу. Вернися, тварюко. На Бога, Абелярдо, я не можу. Вернися, інакше зажену тебе підстрачниками з ноги.
З-поміж дерев виблискував велетенський білий місяць. Його світло падало на твоє сумне чи то присоромлене обличчя, твоє обличчя, що благало мого прощення. Я відчував, що мушу вдарити, скалічити тебе, аби забути те, що трапилося тієї ночі. Тож я вдарив, і твоє вродливе личко скривилося. Однак ти не захищався. Ти втерся долонею зовсім як хлопчик, коли вийшов із хати. Бидло, сказав ти, бидло задрипане, ненавиджу тебе. Ти такий, як і решта. Ти гірше, аніж вони. Коли ти пішов, я заволав навздогін. Гомик! Гомик сраний! Слухай мене, Цезарю. Важливо, аби ти прочитав це. Бо є спогади, які потай носиш у собі, од яких так соромно, так соромно, що коли ти дивишся у дзеркало, плюєш у власний писок. Тієї ночі, перш ніж вийти із грубощиної хати, я попросив у неї, аби не розказувала хлопцям, що тоді трапилося. Бо тієї ночі у тій хаті я не зміг. Я також не зміг. Гомик. АБЕЛЯРДО КАСТИЙО.